Так, здорово, братва. Сьогодні у нас йде другий день по роботі дальнобойщика. Граємо в гру про дальнобойщика, про фури. Тому перед початком цього відоса не забувайте прожимати лайкоси, підписуватися на мій канал і ділитися цим відео з друзями. Вперед! Таке, знаєте, нестандартне в мене початок відео, але поїхали! Поїхали, братва, грати. Сьогодні продовжуємо грати. Вчора у нас, на жаль, братва, вчора наша вчорашня робота, вчорашній рейд закінчився печально, але сьогодні ми все повторимо, будемо їхати так само. Сьогодні вже будуть щось 3-4 паузи розплановано, може і 5. Коротше, відео на 17 хвилин точно не вийде. 11 край, це 12 хвилин. Повторюю, братва. Сам більше в мене буде це відео на 12 хвилин. Ну, з паузами. Я буду бачити, якщо в мене, братва, буде вже виходити довге відео, то я буду багато на паузі сидіти. Ну, бо це ж теж не вихід. Так що що, зараз давайте не тратити ні хвилини, одразу на коробка стоїть на положенні Д, завели фуру і газюри. От така от фура, братва. Це у нас вроді ман, да? Ну, я точно не знаю. Потім подивлюся. Тому повторюю, прожимати. Блін, щось я заплутався. Тому повторюю, прожимайте лайкосики, мені буде дуже приємно за такі відоси, за такі РПшки, прожимайте обов'язково лайкоси. Ні, реально, вчора от я не по РП, не спеціально за цей. Думаєте, я би спеціально хотів би слетіти в рів, та ніколи в житті, я що дурний якісь такі їхати і тут в рів злетіти. Так, перших пару км, от нам їхати 105 кілометрів. О, тут вверху пише, тут пише, типу в кабіні пише на комп'ютері, і зараз тут, так що так. Так що це відео вийде саме більше у нас на 12 хвилин, братва. Але ладно, буду ставити паузи, трохи буду звук гри слух включати. Погнали. Все, їхати 105 км, так пише на карті, а якщо від кабіни, то на комп'ютері. Ну, коротше, коли я від першого лиця, то мені показує від комп'ютера кілометраж, а коли від третього другого, то воно на карті в лівому верхньому углу. Повторюю, в лівому верхньому углу. Показує 102 км ще їхати. Так що так, братва, взяв більше, ніж на 100 км. Заказ вже 101 їхати, але ладно, трошки поїжджу, я ж кажу, від третього. Дзеркало. Вот, дзеркало правого виду у мене є. Так що все, блін, переключився на перше. Переключаємось назад, от зараз 360. О, 360 градусів. Все, їдемо. Так. Все, наблюдаємо процес їзди. Так, оп, можна повиляти. Все, зараз поворот направо треба. Дивіться на прицепі. Вот на прицепі і на фурі все світиться. Дивіться. Раз, два, три. Жму стоп. Оп, ще раз, ще раз. От так само поворотник. Все світиться, братва, все робить. О, аварійку. Раз, два, три. Аварійка.
Нажму зараз стоп. Стоп, теж їде. Так, все, від першого лиця. Щось фура аж їхати не хоче. Так, давай, давай, давай. От що тут набрав малий розгон. Так, набираємо більший розгон і полетіли. Ну, зараз оп. На парковку і погнав далі. Розумієш, просто наскільки я знаю, ти кидаєш на парковку, а газ тримаєш, і потім знову на D, щоб вона їхала, і все. Так, ладно. Вчора я всю дорогу їхав, там щось, може, з 17 хвилин, може, хвилину поїздив, там один раз, може, включив по випадковості третя. А так то вчора я від першого їздив, а сьогодні буду і від того, і від того. Ну, більше від третього, напевно. Ну, бо не знаю. Ну, мені ніхто не написав, що там їздив від третього, їздив від такого, від першого. А так. Ні, не більше від третього буду їздити. Буду їздити і від того, і від того. Так, ну поки що на 360 градусів. Так. Оп. Оп. Плавно так. Ух ти, блін, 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 блін. Тихо, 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 тихо. Все, да, я вже приїхав. Понятно, братва. Ух ти, блін, я ще зараз заглохну. Ще треба на заправку заїхати. Так. Окей. Окей, шукаємо, братва. Десь тут мені ще їхати 89 кілометрів. 90 кілометрів ще їхати майже. Ну, і майже нема заправки. Ну, і в мене майже нема топлива. О, ще 90 км їхати, а в мене нема топлива. Капець. Ну нічого, тут зараз буде каністра і висвічу та й заберу. Це не так, як в других іграх. Оце плюс, це плюс. Так, тормоз, газу. Все, пішов. Ну що, братва, ззаді мене машина, в мене ще й топлива нема, нормально так. Все. Так, дивіться, топливо на нулю. І по датчику, і по датчику, <laughs> і по ігровому, і по панелі. Так. І по датчику на панелі, і по ігровому датчику. Так, ну що, уступаємо, бачу зараз. О, братва, увага на ліве дзеркало. Бачу, мене взаді хоче машина обігнати. Ну, подивимось, давайте все. З'їжджаємо, даємо їй всю дорогу. Подивимось. Покажу, послухайте звук гри.
О, заправочка, братва. Так, заправочка, це є дуже добре. Дивіться, дивіться. Підрізав. Так, поворотник. Так, поворотник врубив. Заїжджаємо. Так. Все, наконец-то. Ще й, блін, на дощ почався. Ну нічого, сам доїхав. Все, по тормозах на паркінг. Купіть 110 доларів. Погнали. О, тут показує, що в мене півбака було. Дивіться. Дивіться, як воно піднімає, як піднімається топливо. Так, потратив 110 доларів і топливо піднялося. Нормально, це десь літрів 10 залив. Так, все. Заводимо. Так, дворники. Вот дворники на панельці тут все є. Все, врубаємо дворники. Ух ти, блін. Все, передачу Д. Режим. І ставимо цей. Завели, погнали. Так, сигналим і погнали. Все, братва. Оп. Увага на панель. Повторю, увага на панель приборів. Так, увага на панель, на правий датчик. Увага, братва. Увага. Увага на правий спідометр. Дивіться, як він зараз різко набирає, типу, і скидає. Чого я сказав увагу на нього, щоб ви, типу, дивилися як. Так, відео має бути на 10-12 хвилин. Ну, на 12 хвилин. Саме більше це на 12 таке має бути. Так що, зараз я ще доїду, коли буде. У мене зараз ще їхати 66, 65 км. Коли буде 60, то тоді поставлю на паузу, братва, ну і зустрінемось, коли буде десь 15-20, десь так. В принципі, не дуже так і довго їхати. Я від 5 до 10 хвилин максимум можу їхати. Це не дуже так, я вважаю, довго. Ну, так як якщо ще дуріти трохи, то довго. О, від лиця криші чуть можна поїздити. Так, дворники. Дивіться. І ще раз. Все, о. Дивіться, яка красота. От тут заднє дзеркало видно, тут, братва, від лиця цього, від лиця криші теж все видно. Ладно, братва, от я вже 58 кілометрів, мені залишається 57. Зустрінемось, коли вже буде десь 20-15. Все, їду, для вас це секунда, для мене пару хвилин. Поїхали. Та, братва, залишається на що? 22 км. 23 км мені ще треба, братва, їхати. Щоб ви так розуміли, то це. А чо? Може, мені збільшується, знаєте? Я поворот походу проїхав, да? Це те саме поле, все те саме, але. Ага. Залишається, коротше, мені 27 км їхати, і я вже буду на місці, братва. Да, це ми йдемо по тому самому маршруту, тільки я довше об'їхав. Да. А, ні. Так, братва, щось це. Дивіться, в мене показує вже 12 км. Все, набираємо маху під цей горб. Думаю, зараз виїдемо. Все, газу, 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 газу. Так, опа, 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 опа. Тихо, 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 тихо. Все, скорість падає.
Дивіться, 14, ще 14 кілометрів мені треба їхати. О, 14 км ще треба їхати. Це в мене щось з навігатором не то. Але нічого, братва, я вже перестрахувався, вже в мене нічого не буде. Ні бензин не закінчиться, бо то, що я вже заправився, ну, соляра. Ні так не заглохне. Я вже перестрахувався. От правда, дивіться, в мене ще чуть-чуть залишилось топлива. Дивіться, залишилось чуть-чуть, але все одно, братва, я вже не заглохну. Я вам кажу по правді, що я вже тут, перед тим як записував відео, то я вже тут раз був. Я вже приїхав сюди раз просто перевірити, просто затім мені так випало. Я ще місію виповняв не на відео, і мені випало цей рейс. Здоров. Так, давай, крутим рулем, може. Зараз так маху наберемо. Все, врубаємо дальнє світло, щоб нас здалека було видно. Дивіться. Панель так підсвічується класно, що. Так, пішли, братан, пішли, давай, давай, давай. Крутим рулем, ну а мало ли. Бачите, так швидкість набираю. Ще 6 км, щось воно тут додає, то віднімається цьому комп'ютеру вже і так погано стало. Так, 10:30 відео, ага, має бути на 12. Ще чуть-чуть є. Ще трохи часу чуть-чуть є, да? Ладно, братва. От дивіться, вже показує 7. От увага на комп'ютер, повторюю, увага на комп'ютер. Не в лівий, не вниз, не в лівий верхній угол. От, увага посередину екрану. Посередину екрану на комп'ютер. Тут, братва. Тут щось, братва, показує 7 кілометрів, неправильно. То додають, то віднімають, то взагалі стоїть. Ладно, будемо під'їжджати, як буде десь 3-2, вімкнусь. Так, братва, лишається 5-6 км, щось воно, я ж кажу. Цей комп'ютер барахлить. Я вже виробив, до речі, ручний газ, і не звертайте увагу. От не звертайте увагу на це, що мигає. Це мигає, то що в мене персонаж вже спати хоче. Але нічого, 30 км, так, 28 швидкість. Зараз вже витягуємо і йдемо прощатися. Нарешті. Yes! По тому самому рейсі, я думав, що я скоротив, просто навігатор набрехав. Ну, коротше, братва, той самий заказ по тому самому рейсі з другої спроби ми виконали на відео. Все. От. Завтра поїдемо на другий. Все, братва, заїхали. Цей вантаж ми з вами доставили. От зараз ще поставлю. А на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Дякую тим, хто дивився. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, діліться цим з друзями. Все, поставив, виконав місію. Всім пока-пока-пока. Пока. Всього заробив, до речі, 4000 доларів. Пока.